Збройні сили України – слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Матері й батьки шановні, вихованням послідовним, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни. У серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину незалежну Україну. Тож вшановуємо в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі живемо у мирі, дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Всіх українців ми вітаєм з Днем Українських Збройних сил. Відваги й мужності бажаєм всім тим, хто батьківщину полюбив.
Побажати хочу я щастя, мира і добра, служба щоб легка була, без війни, напруги, зла.
Ми пишаємось вами і дочками, і синами. Ви – це доблесть і відвага армії української слава.
Хай буде сильною рука, міцними будуть хай війська. Нехай здоров'я, як та криниця, хай служба завжди як годиться.
Низький уклін усім, хто зараз стоїть на захисті України. Бережи вас всіх Господь!
Хай буде швидко спокій, мир, будь як казковий богатир, могутній, нездоланий, вмілий, з Днем ЗСУ, наш воїн милий.